І так, тема нашого уроку – це буде пейзаж на передачу стану природи. Альона трішки запізнилася. Ось формат А три. Зараз я покажу, як ми розташовуємо своє робоче місце і що для цього потрібно. Так, Юля, ось, вона приготувалася. Ми обернули плівочкою палітри, щоб вони нам довше слугували і ми не вимастювались. І потрібно зараз розташувати на палітрі всі наші кольори. Видавлюємо кольори. З одного боку палітри теплі, розташовуємо кольори, з іншого холодні.
Да, да.
Дівчина. Добре. Так, і так, видавили фарби на палітру. З одного боку теплі, з другого холодні кольори і два білих, щоб ми не змішували їх між собою. Так, розчинник налили в ємкість і приготували таку ось ганчірочку або якусь серветочку для того, щоб витирати фарби. Значить, нам розчинничок тут слугує замість водички в акрилових фарбах. А для того, щоб змінити колір, ми змочуємо в розчиннику пензлик, витираємо в ганчірочку, і все у нас чистеньке. І так, я приготувала таких два, дві фотографії. Це наша човникова станція. Ось, але формат у мене, бачите, квадратний. Тому я трішечки зміню вигляд цієї картинки для того, щоб все у нас розмістилося. Беру тоненький пензлик, ну або не дуже тоненький, просто щоб тоненький був кінчик. Що я повинна зробити зараз? Я хочу з двох робіт зробити одну, таку, щоб вона вміщувалася у квадрат. І для цього спочатку у нас, якщо подивитися на ці фотографії, зразу видно, що у нас а, можна картину розділити на такі а, елементи, як вода. От на цій фотографії вона ділить а, навпіл нашу картину. Да? Ось, а далі оці дерева ззаді, тобто задній план, і небо. Тобто скільки ми бачимо води, скільки зелені, скільки а, того, що ззаді. Да, тема у нас пейзаж, та не природу. Я ось взяла просто охрий колір, можете взяти будь-який інший. Для, е, і е, таким от рідким е, кольором легенько намічаю. Тобто я навпіл розділила вже нашу картину е, для того, щоб відзначити, де в мене буде вода, де буде все інше. Далі те ж саме роблю для того, щоб розділити небо і задній план. Ось, і вже розміщую тоді вже цю човникову станцію. Вона десь буде в мене ось тут. Я хочу, щоб вона була розміщена. Ось. Мені трішки незручно, тому що я так збоку малюю, щоб не дуже в камеру. Так. І у мене, так як це все на воді відбувається, ось, ми робимо таке відображення. Да, тут буде місточок. Ось. Ну, і я захочу, потім зроблю тут ще гілочку, але це вже буде в кінці. Тобто основна компоновочка, от я вже розташувала в аркуші, так як воно має бути. Тобто я знаю, що в мене тут вода, тут небо, там зелень і так далі. Далі беремо, з чого ми починаємо? Перше, ми повинні зробити такий підмальовок під нашу роботу. Є багато методів, як працювати олійними фарбами. Ми будемо таким швидкісним методом, тому що в нас немає часу, і ми повинні просто ознайомитись з тим, що, як працювати фарбами. Для цього беремо плаский широкий пензлик. У мене формат маленький, тому мені, можливо, такий і підійде, можливо, навіть і ширший. І зразу закладаю, де в мене буде небо. Коли будете малювати небо, у кого там захід сонця і так далі, колотіть як можна більше відтіночків.
Щоб це був не покраска така, як фарбування забору. Ось, а можливо, там робимо переходики якісь. А, наша задача перша, ми повинні закрити е, кольором е, всю нашу роботу. Але спочатку не потрібно е, робити прям е, портрет і е, таке, м, щоб воно було схоже дуже на те, що в нас є. Головні кольорові і тональні співвідношення. Тобто, наскільки там небо світліше. А, і, до речі, я завжди пропоную починати роботу над пейзажем з неба, тому що м, це зразу вже закладе вам е, настрій вашої роботи і зразу покаже освітлення, пору року, час доби і так далі. Ось. На першому етапі можна е, зробити його прийомом лисування, тобто, щоб воно було як акварелью записаний перший оцей шар. Але я пропоную трішки все ж додавати білого, тому що, я ж кажу, у нас часу немає, і трішки пастозніше це зробити. А, бачите, я, щоб змінювати колір, витерла собі, вмочила в розчинник, витерла, і далі вже можу писати. Дерева у мене ззаді будуть освітлені, і я можу зразу трішки це все показати в роботі. Так, і далі вже. Тобто я не вимальовую зараз всі окремі дерева. Ось, майже отак втираючи можна десь це все зробити. Пам'ятаю, що це в мене задній план, і найяскравіше або темніше в мене буде на першому плані. Тому я цей задній план малюю такими досить світлими, змішаними відтіночками. Не взяла просто зелений з баночки чи з цієї палітри, а, а додаю туди ще відтіночки, може блакитний а, і так далі. Так. Тобто взяла. Далі, поки цю човникову станцію залишимо, зараз зразу ж візьмемо і відбиток у воді. Да? І у нас воно десь там, бачите, я вже який відтіночок додаю, вже десь охру додаю туди. Тому що, мені здається, вона там якась як тепліше виглядає. Ну і взагалі, якщо хто буде писати відображення у воді, воно завжди темніше, як те, що е, в ній відображається.
Тобто перший оцей шар в роботі я повинна, як художники називають це, розкрити картину. Це робиться для того, щоб ви вже зразу бачили, які у вас там будуть кольори, які відтіночки. Щоб у вас не залишалось білих місць в роботі. І вже потім наступний, другий вже етап роботи, це вже буде на наступний урок. Ось. Ви будете вже займатися уточненням. До речі, коли воду пишемо, можна використовувати ще напрямок оцих мазочків, ось, який зразу покаже нам горизонталь, те, що це в воді відбиточки. Так. І бачимо, тут світліше, да, трішки контрастніше, і ближче до нас вода темніше. Це все зараз передаємо в роботі. Тобто ваша задача зараз створити такі кольорові співвідношення і тональні, щоб вам потім було легше працювати. Взагалі є багато технік малювання олійними фарбами. От, наприклад, стародавні майстри, вони використовували такий багатошаровий живопис олійний, який на початку, перший етап, розкладався тільки тонально. Він розкладався. Тобто писали гризайлю, використовуючи тільки, наприклад, може там чорний колір, або сепію, або якусь охру. Ось. І е, як акварелью писали ось цей пейзаж, або там портрет, ну, те, що вони зображували, або натюрморт. Ось. Виявляючи тільки тон. А вже потім на наступних етапах вони додавали різні відтінки, причому а, цих шарів лесувань могло бути шістнадцять, там. А, і могло а, використовуватися таке оптичне змішування, коли один шар накладався на інший напівпрозоро, і тоді нижній колір теж був присутній в роботі. У нас такий буде швидкісний малюночок, живопис, тому що в нас часу немає, це по-перше. По-друге, Ось нам, ми повинні навчитися з вами швидко працювати. Знаю, що у вас це проблема завжди. І я вам показую, щоб ви не боялися. До речі, живопис олійними фарбами, так як і гуашевими, можна змінювати, переписувати і так далі. Ось. Тобто, зараз наколочу якийсь приблизний колір, це є. Бачите, що я використовую зараз один пензлик. Я не малюю багатьма. От взяла цей широкий для цієї роботи, це достатньо широкий пензлик. І ось ним приблизно намічаю, де, що і яких відтіночках у нас є. Так. І вже далі трішки уточнюємо, що у нас там ще є. Значить, перший етап – розкрити картину, позбавитись від білих діляночок в роботі. Ось. Ще тепліше можна. І це буде завдання у вас на сьогодні. Широким пензликом все. Тобто цього достатньо для першого разу. Даємо картині повністю висохнути і уже наступний урок вже беремо середній пензлик і далі вже уточнюємо всі подальші от такі от деталі. Зрозуміло? Все. Так, ось у нас кінець уроку. І хто скільки у нас зробив. Це такий перший підмальовочок під наші пейзажі. Формат А три для тих, хто буде писати самостійно, дистанційно, можна використовувати формат А чотири. Ось Альона розійшлася. Молодець. Гарно виходить. Залишилось п'ятнадцять хвилин, позбавляємося від білих місць.
Отже, ми продовжуємо сьогодні писати пейзаж олійними фарбами. І це робота над уточненням кольору, тону, виявлення освітлення, а також ліплення об'ємів, дерев або інших об'єктів вашого пейзажу кольором. Тобто мазочками ліпимо форму, показуємо, яке у нас освітлення, тепле або холодне, і від цього залежить, яким кольором, якими відтіночками ми будемо писати світло і тінь на об'єктах вашого пейзажу. Тобто, якщо у вас яскравий сонячний день, тепле освітлення, то у колір тіней ми додаємо холодні відтінки. Зараз ми працюємо середнім пензликом, таким, щоб нам було зручно. Я використала уже такий округлий пензлик, не плаский, а круглий, з тоненьким кінчиком, щоб я могла працювати і на більш дрібними деталями у пейзажі. Фарбу наколочую більш густу, тобто пишу пастозно, перекриваючи попередній шар. Напрямок мазків повторює форми елементів пейзажу, чи то в мене човникова станція, чи дерева, крона дерев, або відображення у воді. На даному етапі ми уточнюємо і тон предметів. Наприклад, зараз я беру набагато темніше, ніж це було в минулого разу, тобто контрастніше пишу. І тим самим уточнюю форму човникової станції або окремих дерев. Якщо минулого разу я написала загальною такою масою цю зелень, то зараз я відокремлюю одне дерево від іншого за допомогою світла і тіні. В кінці домальовую елементи переднього плану. Це у мене будуть такі травинки якісь, а також гілочки, які знаходяться на іншому березі від човникової станції. Вони виглядають силуетно. Завдяки таким контрастним темним елементам, розташованим на першому плані, ми робимо ефект глибини у пейзажі.
І далі працюємо над уточненням. На цьому етапі можна закінчити цей сеанс. І наступного разу ми вже побачимо на свіже око, що нам потрібно уточнити, і тоненьким пензликом допрацювати деталі. Фарба підсохне, і ми зможемо це легко зробити. Відео, як ви все зробили сьогодні. Угу. Юля, дуже гарно виходить, прямо мені подобається. Угу. Так, теж Маргаритка. Прямо олійні фарби це твої. Молодець.
Альона. Альона, наступний урок, то світло подивишся, воно дуже в чорне переходить не дуже гарно, воно там таке на теплі більш відтіночки. Так, ну Діма погасив ті, молодець. Оцей стовбур ще на першому плані треба буде теж погасити. Угу. І ще треба буде подивитися берег, і від берега відображення в воді я його не бачу. Бачу від дерев, від берега не бачу. А так непогано. Молодець.